Всем привет!
Де? Куди ми йдемо? Привіт!
Мы идем на музыку.
Йдемо на музику. Лізушка, що ти там? Їси бутерброд.
Бутербродик.
Друзі, я, хто раніше дивився, розказувала, що Лізочка чи хвилюється, чи що, оце тільки до музики доходимо, і вона каже, що хоче їсти. Я вже вирішила, може, її там ображають, але вона щось не хотіла ходити на музику. Але, знаєте, останнім часом вона навпаки хоче. Лізунь, ти хочеш на музику йти?
Да.
Да, її там хвалять. Скоро в них виступ, вона буде принцесою. Я там з міста привезла платтячко, трошки треба переробити, таке класне знайшла. Колись купувала такі, е, ну, в секонді є такі речі, такі прям дуже нарядні, такі, знаєте, прям дійсно для принцеси, але верх треба трішки переробити. Тож я його сюди забрала вже. Треба буде вибрати час, переробити трішки. Так що і Лізі тому зробила бутерброд, щоб вона вже зараз поїла, щоб не казала, що хоче там їсти. А, сонечко яке. Сьогодні така погода хороша. Давай руку. Давай ручку, я ж тебе чекаю, Ліз. Коротше, друзі, тільки що йшли повз церкву, там, де я часто знімаю. Пішли, Лізуш. Проїжджала там машина якась. Ну і опустилось скло, це як потім зрозуміла, і хтось там, ну, з підлітків, напевно, крикнув «Здрасте!» Там. Ліза так злякалась. І де тепер мені розказує, чому цей хлопець такий невихований. Ну, кажу, тому що бачу, що ми йдемо, захотілося йому, як ото кажуть, повипендрюватися. Він ото крикнув. А потім і думаєш, друзі, що нещодавно тут е, збили жінку. Там я відео викладала. До речі, там така ситуація була, що водій був п'яний за кермом, і він не зупинився, він, коли збив жінку, він втік. Але потім виявилося, що і камери там були, ну його зразу і знайшли майже, але шкода, можливо, жінку могли врятувати, вона з нашої вулиці виявилася. Кажуть, що він приїхав, там є такий магазин, ну, такий, типу, так, як ото кажуть в народі, гендельок. І він туди приїхав, весь такий в паніці, це вже там ті, що сиділи, люди розказують, ті, що з ним спілкувалися, спитали, що в нього сталося. Він каже, я, походу, збив людину. А йому ж чоловік там каже, так а чого ти бігом вертайся?
А на що він відповідає, що я, походу, збив на смерть. І він, друзі, поїхав додому, і вже наступного дня його поліція з дому забрала, заарештували. Але людина померла. Дуже шкода, що отакі п'яні їздять, ем, не бояться. А виявляється, йому, напевне, це сходило раніше з рук, бо виявилося, що його жінка тримає тут невеличке кафе таке теж. Ну, деякі кажуть, що так йому й треба, що він сяде, але тому що він там жінку ображає, не знаю. Це просто такі, знаєте, як ото, е, так сказати, сплетні забулась. Е, язиками чешуть, як ото кажуть. Правда це чи неправда, не скажу. Тож зараз ми вже будемо через стадіон йти. Скоро вже прийдемо. А нас, наш тато е, на рибалку поїхав. Так що казав, що Лізочку, можливо, забере, тому що в неї сьогодні два уроки. Зараз одведу її, не знаю, чекати чи не чекати. Якщо забере, то тоді не чекатиму. Що наловить там, теж ще невідомо. Ага, диви, які собачки.
Це, кажуть, я жених рыжий собачка, а це девочка.
Угу.
Выше його.
Лізушка, тебе ніжки болять, да?
Да. Я и другая вчителька захворіла.
Прийшли ми, друзі, на заняття, а заняття по хору не буде. Тепер вирішилось на лавці посидіти, почекати, тому що наступне заняття буде. Зараз у нас там і школи в місті, там, де ми жили раніше, закриваються на карантин, грип ходить. Поки, друзі, чекаю, розкажу вам ще те, що сталося.
Мамочка. Дверь.
Ага, ну туди не можна.
Жаль.
Коротше, друзі, з самого рання мене сьогодні вже і послали, і розказали, хто я. А і ви знаєте, я навіть поплакала. І як ви думаєте, хто це був? Це колишній. Коротше, колишній платить аліменти мені ще на сина. Дочка вже в мене повнолітня, і вона вже працює, і взагалі вона то й навчається, але вона відмовилась від аліментів. Уже якби він попросив, напевно, що знову. Вона заробляє, вона каже, мене ті, в принципі, там тисяча триста було, вони, каже, мене не рятують, я відмовлюсь. Ну, а тепер він вже ж уже намагається вже любими методами, щоб відмовилась від аліментів і я на сина. Тож два місяці він вже аліменти не платив. Розказує, що Що йому там повістка прийшла, але яким чином пов'язано це з аліментами, не зрозуміло.
Какие собачки хорошие.
Тож, коли я сказала, що відмовлятись від аліментів не буду, він розказав, хто я є. І таке відчуття було, що потрапила я в минуле. Ви знаєте, вже давненько такого не чула в свій адрес, то, звісно, я якби роз... ну, засмутилась, поплакала і, звісно, мені хотілося розказати, і хто він є. Але так як він поклав слухавку, вже перезвонювати, звісно, йому не буду, але тепер точно знаю, що від аліментів не відмовлюсь. Хоча сказала йому по початку, що відмовлятися не буду, але на суд не подаватиму. Тож як буде, так і буде. Ну, якщо так, то теж хай як буде, так і буде. Тож така людина, що вважає, що йому всі винні. Він не переживає, в чому ходить його син, вдітий, взутий. Тож, так що так, і мені цікаво, чи то в мене тільки колишній такий, чи вони всі такі.
Два, три, четыре, пять собачек.
І куди очі, як ото кажуть, дивились.
Какие красивенькие.
Але ні про що не шкодую, тому що в мене є двоє чудових дітей від першого шлюбу.
Ай,
Так що, друзі, ось так. Такі сюнечка, кісь-кісь-кісь, ті хороші такі. Кісь-кісь. Пішли.
такой хорошенький. А что он вообще кушает? Макароны?
Не знаю, йдемо. Пішли.
Мяукаю, кажется, ему нужно помощь.
Та він, мабуть, живе тут, он диви, там сходинки такі. Можливо, для цього.
Угу.
Зараз, друзі, ось, поки з Лізушкою чекали, пішли,
Мне очень важко.
купили в магазині <laughs> дещо. Щось там накупили. Що ми купили? На двісті п'ятдесят гривень. Ну, коротше, взяли там паличку. Щас покажу вам.
Мамочка, мне очень важко.
Заодно покатаємося, да, Лізуш? Так, а ну що тут у нас? Що ми тут купили? Один чек сто п'ятдесят п'ять, а інший.
Мальчика, ну подстой.
Катаємося. А, це ковбаса, походу. Майже сто гривень. Ага. Так, дивіться. Зараз, що ми тут взяли? Так, десь, підожди, не катайся. Ось таку ковбасу взяли по акції. Е, потім взяла я, друзі, два туалетних паперу, Ліза любить рожевий. Е, дві соломки, два сирочка, він теж зараз по акції класний, мені подобається, мал-, малі полюбляють. Оці цукерки я вже казала, класні теж, е, кокосові. Там чотири штучки взяла. Лізі зараз можна. Агар-агар, друзі, взяла ще один. І взяла я дві соломки і взяла, друзі, сік.
Хочу, друзі, робити мармелад. Мама скинула там рецепт. Там потрібен сік, агар-агар, цукор. Буду робити мармелад і вам буду розказувати. Якщо класно вийде, то заодно дізнаєтесь класний рецепт. Рибу тобі, да? Давай, що тут є? М-м, рибка. На. І я вже вдома, і зараз буду готувати домашній мармелад. Для цього знадобиться будь-який сік, тільки що купила в магазині. Агар-агар. Буду робити я двойний рецепт, то в мене два пакетики. Потім цукор і трішки водички. Все, пішли готувати. І ось приступаю я. Нам потрібен буде цукор, я беру двойний рецепт, тож повний рецепт я скину в описі. Скину теж як одну пропорцію, але роблю дві, тому що родина в нас величенька. Так що все я змішую, дивіться, друзі, і цукор, і воду, і агар-агар, все гарненько розмішую, щоб розчинилося. Потім буду ставити на вогонь і до повного розчинення помішую, гарненько помішую до розчинення. Потім, коли закипить, треба, щоб воно покипіло десь чотири хвилинки. Ну, загалом п'ять, можна три, ну, дивіться самі по консистенції, ось так повинно бути. Так, і також я купила там сік, ми взяли мультифруктовий чи мультивітамін. Ну, ми взяли з апельсинкою той, що. А, от, і зараз сюди додаю сік. Спочатку я вимкнула а, плиту, але потім все одно сік у мене холодний, тож агар-агар він дуже швидко а, і грудочками може братись, то я трішки підігріти вирішила, щоб воно гарненько розчинилося. Ось так у мене вийшло. І потім, друзі, воно до кімнатної температури вичахає. Все, переливаю в форми. В мене силіконові, можна взяти будь-яку тарілочку, можна е, плексом її там спочатку е, обмотати, потім налити. Ну, тож уже на ваш вибір. Все, дивіться, як він класно, швидко застиг, там буквально двадцять-тридцять хвилин в холодильнику агар-агар е, швидко дуже застигає. Все, ось такий мармелад у мене, в принципі, готовий. Зараз я його нарізаю. Хочу вам сказати, що пробувала я в цукрову пудру його обмакувати, але м, вважаю, що не варто, тому що цукрова пудра почала танути, тож я не робила вже в цей раз так. Він достатньо солодкий, можна в кокосову стружку його обкатати, але в принципі він до рук не липне. Ну, можна його так залишити, він такий гарненький, блискучий.
Тож діткам сподобалося, але дійсно він солодкий, як і мармелад. То хто м, любить не дуже солодке, можна просто цукру класти менше. То коли варите, просто на свій смак пробуйте. Все, друзі, поділилась з вами рецептом, поділилась з вами своїми хвилюваннями. Дякую вам за перегляд. Всього вам самого найкращого. Бережіть себе, свої родини, Божого захисту вам. До нових зустрічей. Пока-пока.